А вони так почали там перекидати вліво, вправо, нищити все. Ну, це ж факт. Це ж факт.
Ми печатали.
Ніхто не
Але друкарську машинку включили
А ми ще друкували сьогодні зранку
що ми
вас.
вже дали, то ж ми додруковували.
друкували? Друкували тільки одну газету номер один.
Сьогодні в інтернеті пише, що «Самопоміч» друкувала бюлетені сьогодні голосували.
Номер один. Друкували одну газету. Щодо зайвих бюлетнів, ніяких зайвих бюлетнів товариством не було віддруковано, жодного зайвого бюлетня. Були, значить, це, що ви понаходили, от прошу показати. Наряд замовлення, от в мене є наряд замовлення на три, повинен зберігатися.
Ні.
Оригінал бюлетня, вся коректура та три контрольних примірники, значить, щоб я міг запитати, ага, шановні.
А це не 1200.
Чекай, Андрій.
Не перебивай.
Тож, а скільки виборчих, 91 виборча дільниця, шановні.
Давайте так, хай
Де? В місті
Продовжуй, Андрій.
правоохоронці
Значить,
Тернополі?
Та хай продовжуй чоловік.
розберуться там.
в місті, по депутатах міської ради, значить, 91 виборча комісія була. Значить, якраз оці бюлетені стояли там біля друкарської машини, значить, які ми збиралися знищити. Але мені просто їх не дали знищити, не дали можливості.
Так ви 16-го знищили.
Щодо знищення пластин, значить, пластини вже були знищені методом просверлення, значить, по 3-4 дирки було на пластинах.
Всі?
Всі пластини були знищені.
Всі.
Всі?
Всі пластини були знищені.
Всі.
Але вам цього оказалося замало. Значить, ми тоді ще тим монтіровкою ще поробили в них дири і повністю всі пластини ще раз при вас знищили.
Всі
Коли вони.
Я переб'ю, ну реально.
Значить, щодо бюлетнів,
Коли. А можна сказати, коли ви їх знищували?
Коли знищили?
Ну, ребята.
20 числа.
20-го.
Ну акт є, от
20 числа.
Ну, акт
акт
Значить,
16 числа ви підписали.
16-го.
16 числа я перезвонив членам виборчої комісії міської, членам міської виборчої комісії, запросив їх, щоб прийшли вони знищили пластини. Мені Віктор Петрович сказав, що, значить, що члени комісії хворі, давайте перенесемо це на понеділок. В понеділок ми завезли другі бюлетені депутатів міської ради. Значить, і він каже, дуже пізно ми вже завезли, вже десь година 9 вечора було. Значить, він тоді, давай на завтра перенесемо, на вівторок. І от так і вийшло, що ми в вівторок почали, появилися члени комісії, ми в вівторок почали знищувати ті пластини.
Як ми прийшли.
У вас акт підписаний 16 числа, що ви знищили.
Ну, члени комісії.
Яка комісія?
Це ваш підпис.
Це міська?
Та це ж ваш підпис, вами підписано.
Ваша печатка.
Ну, я.
Друзі, якщо пару хвилин можна, щоб я сказав декілька слів, тому що я вас переб'ю.
Значить, а що тут, я